Привіт, друзі! Це трішки більше буде, помаленьку, потихеньку рухаємося до кінцевого результату, це чим поменше свиней. Особливо зараз в цей час, коли, коли їх багато. Ну, ще раз кажу і повторюся, що це наслідок того, що зерно було попередніх два роки дешеве, і люди перекинулись на ці поросята. Чи трошки вже менше стає? Трошки менше? З кожної неділі скільки?
Менше вже, звісно.
По шість, по сім?
Да, а що?
<laughs> По шість, по сім поросят. Ну таке виколюють. На завтра трьох, сьогодні вже яка четверте.
Да?
А спина одна. Важкувато. Писали також, щоб підняти якийсь столик такий зробити, зручніше було б чи ні? Щоб на столику. Чи так вже така звичка на так от.
Вже така звичка, да, що вже.
Ну столик би було, в мене самого була певна ідея взяти на навіску до трактора, приварити, є з чого в мене такі бруски, щоб під поддон підняти і трішки вище було, тому що ця робота, це адська робота, сам не беруся, по-перше, не розуміюся в цьому, ну так якісь общі ці знаю, а по-друге, так не хочеться зіпсувати, тому що це робота з м'ясом, воно повинно бути ювелірно, акуратно, висмалено. Те, що потрібно, писали, що гарно колій працює, ну, те, що є, то є.
Сам, сам смалив.
А?
<laughs> Сам смалив.
Да, сам колій смалив, все робив, <laughs> все робив до діла.
Ні.
Вуха на місці цього разу. То паштет, половина вуха не було, паштет получився пісний.
Да?
Да, от вухо, хвоста краще з'їсти, вуха хай будуть.
Треба було докупити м'ясо.
<laughs> Такі справи, друзі, займемося не сьогодні, але займемося гарною справою, покажемо щось смачне. Я думаю, буде цікаво. А будемо робити, друзі, ковбаску з цього поросята.
Всім привіт!
Всім привіт, всім привіт, я вже казав. Значить, друзі, будемо робити ковбаску. Ковбаска як називається? Яка?
Домашня, рублена, своя.
Рублена, різана ковбаска по тому рецепту, який вже до якого ми дійшли.
Так.
Ну, в принципі, це такий один із поширених і простих рецептів, але доволі смачна. Що ми беремо для цього? Ми, ми будемо робити у своїй пропорції. Тут якусь частину поставили, тому що, щоб не закладати м'ясом е, стіл, щоб було зручно. Беремо лопатка і клуб.
Лопатку і клубу в рівних частинах. Так, навпіл.
Лопатка це ЦВО, а клуб це то, що нижче. Лише поросятки.
Це задня частина поросяти.
І салко.
І сало, так.
Салко, ну, яка ж кукурудза у нас не калорійна. Цю зарізали це порося, то взагалі. Там два з половиною сантиметри на хребтові, геть стидно було перед колієм, я зачервонівся, він каже, що це, що це годоване порося, сала немає взагалі, одне м'ясо. Ну такі породи виведені вже. Не те, що я, ми там виводимо породи і стараємося схрещувати так, щоб воно, ну якось воно так виходить. І хто в нас купував малі поросята, то зазвичай і в основному е, м'ясна йде порода така.
Так.
Ну ми так не схрещуємо. Дивимося, яка гарна свинка, лишаємо її на злучку, на це.
І вже злучаємо, там дивимося або Петрен, або зазвичай, або Петрен, або Дюрок.
Ну, в основному, так. Да. Дюрок, Петрен, що других ми, здається, і не брали.
Отаких дві, дві, дві непоганих. Одного разу, ну, то суть ковбаски не стосується.
Да.
Будемо робити ковбаску, з чого ми розпочинаємо і що ми робимо.
Е, точимо ножі, так.
Перше, точимо ножі. Друге, позитивний настрій, без цього ковбаса ніяк не вийде. І третє, трішки попрацювати. Значить, які моменти по цьому, як розроб... потрібно розробити м'ясо. Е, вибрати, так як е, в клубові трішки є хращиків, їх по максимуму потрібно вирізати. Ну, якщо розрізати, ну, хто зіштовхувався, спрацює з м'ясом, той знає. Це такий гарний шматочок, да.
Ну, це такі перетинки є тут.
Це такий гарний шматочок, що тут і мало є.
Мало було. О,
Ну, тут також, що немає, цільні такі шматочки, але оці, оці зрі-, потрібно зрізати, щоб воно не було таке пльовисте.
оці збоку.
Пропорція п'ятдесят на п'ятдесят, навіть можна трішечки більше додати сорок п'ять на п'ятдесят лопатки, в сторону лопатки трішки більше.
Так, вона жирніша буде.
Вона жирніша, не така сухенька.
Ну, ковбаса не має бути така сильно е, суха.
І додається, це на ці, да?
Да, да.
І додається десять відсотків сала. Ріжемо м'ясо довгенькими такими, як воно називається?
Ну, слайси так називаються, ну такими довгими, ось такі, можуть бути коротші, просто щоб воно було тоненьке.
Ну, тоненьке, щоб воно добре промариновувалося.
Так, можна.
Тоненькі такі ці, бажано довгенькі, коли довге, воно е, переплітається і зв'язує саму ковбасу.
Так, так.
І також е, з десяти, ну, з тої маси, якої у вас є, двадцять відсотків перемелюємо, відбираємо на м'ясорубку, на середнє таке вічко, десь воно шість міліметрів, для того, щоб також додати оцього, е, такої, ну, щоб з'єднувало оці шматочки м'яса. Відважили вже спеції, всі змішуємо, зараз розповімо, що до чого, як. Значить, виходять, ну, вже показували, якими шматочками, такими основне, щоб вони були тоненькі, а по величині грінками вже які є. Так як змішую я руками, у кого є фаршеміст, то там можна ще більші шматки, що доволі швидше це все відбувається. Ну, отакі всі всі речі, а, пішов, запишов, да?
Мгм.
Оці всі речі потрібно робити якомога швидше. І перепустили п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять-двадцять відсотків перепустили на м'ясорубку. Виходить такі, ну як
Ну, на грубшу. Ну, да, котлети, да.
на цього, як, як котлети, да. Значить, щоб також враховували певні моменти, так як і розповідали, що йде певна втрата ваги при будь-якому продукті при копченні. В залежності від того, які, яким процесом ви працюєте, тобто скільки що тримаєте, ви також повинні ці моменти враховувати. І також, хто закуповує м'ясо чи планує закуповувати е, м'ясо і робити це, то ви повинні знати, що є такі навіть відходи, що з десяти кіл-, ну, є такі відходи, ви з них нікуди не дінешся. Із десяти кілограм, ну тут скільки десь триста грам важить, десь кіло сто, отаких, що відійде вже песика.
Угу.
І порізали салко. Приблизно кубики п'ять на п'ять на п'ять.
Так, міленьким кубиком.
Да, міленькі кубики, квадратненькі, така трішки салко з м'язком.
Угу.
Е, ну, там нічого такого немає. І це все ми також додаємо сюди. І додаємо спеції. Значить, друзі, ви собі вже підправите під свої смаки. Ну, це нам здається, що один із таких середніх моментів, що якраз, якраз хто любить солоніше, то може собі додати.
Так. Так, трішечки.
Хто любить не відніме вже, вже що є, то є, хіба вимочити можна.
Менше, то можна трішки. Ну.
Ну, <laughs> жарт, звісно.
Ну, ми не любимо сильно солоної, але так.
Така середня, вона і виходить на смак е, добре. Значить, додаємо ми е, де, ця пропорція на кілограм. Відштовхуйтесь від кілограма загального. Те, що у вас вже стоїть. І сало, і е, фарш, і порізане. дев'ять грам іде на кілограм. чотири і чотири з половиною грама нітритної і чотири з половиною грама звичайної солі на кілограм. Плюс додаємо часник, да?
Чесник, так, там два з половиною грами.
два з половиною грама чеснику і перець три і три грама на кілограм.
Так, на кілограм. Так.
Це все зараз додаємо, друзі, сюди. І додаю на десять кілограм триста п'ятдесят грам чотириста, тире, можна сказати так, холодної води. Холодної, прям з холодильника, така, щоб з тіньочком була, щоб температура зараз фаршу трішечки підноситься, так як і ми розмовляємо і працюємо, то його потрібно назад її скинути. Добавляю води і оце все розмішую. Краще, звісно, це робити на фарші місці. Засипали там трішки, якби, ну не трішки, там добре, легше ви туди висипали все, що потрібно, воно перемішало до тої консистенції, якої потрібно. А ручна праця є ручна праця. Але нічого, з позитивною думкою про те, що скоро-скоро десь-десь, і, як би сказати, і вимішується. Вимішується до такої, е, до такого, щоб воно як було трішки по таке волокнистість була, білі ниточки оці з'являються. Доволі цікава справа і цікаво працювати з м'ясом, я вам кажу, особливо коли смакувати те, що вийде. Отак вставляємо плівку і накриваємо кришкою. І ставимо у холодильник, там температура плюс три градуси на сорок вісім годин. Пройшло сорок вісім годин, сорок дев'ять, якщо бути сильно точними. Коли ставите оце, маринуєте, чи будь-що робите, чи на ковбаску, чи м'ясо, чи почеревину замариновуєте, ставте обов'язково число і час, коли ви його замаринували. І бажано, наскільки ви це, цей процес буде тривати. Технологічно це правильно, коли так робити, назначати час.
Значить, ну, по ситуації ми вже знаємо, що тут буде. Чесниковий аромат, перчик пішов і зверху буде трішки темніше, а знизу буде такий рожу, рожевий.
І що робимо?
Який це колір? Бо я не сильно в цьому.
Ну, рожевий такий, да.
Рожевий? Червонясто-рожево-бурачковий колір м'яса. Ну, щось таке середнє комусь що виходить. Такий виходить, погляньте. Просто, просто прекрасний гар. Аромат стоїть не передати. Є такий шприц. За допомогою такого шприца це все набагато зручніше робити. У кого є м'ясорубка, у кого є які моменти, такі також підходять. Ми в свій час замовили такий шприц. Ну, скажу по правді, маловатий, да? Це наскільки, я не пам'ятаю, на два з половиною, на три кіло?
Да, потрібно більше. На три. На три, да.
На три кілограма, ну маловато. Його десь вистачає приблизно на три ковбасянки довжиною ковбасянка, зараз буду бути десь приблизно п'ятдесят сантиметрів, да?
Да, десь так, да.
Десь на три ковбасянки. І якщо ви плануєте оце робити в такому більшому масштабі, якщо дозволяють е- фінансові можливості, скажімо так, то беріть побільше. Побільше. Для перших разів, тобто його вистачає лише оце, що, ну це не мінус, заповнювати там нічого такого важкого немає, але е, коли другий раз заповнюєш, то трішки утворюється повітря таке.
Так.
Але до цього можна призвичаїтись, нічого тут такого немає. Одна із речей, яка буде потрібна. Тобто річ корисна, пришвидшує роботу. Правильно? Правильно.
Звичайно, да. Це не м'ясорубка, що там постійно потрібно.
Ну, м'ясорубку ми пробували, що то я не пам'ятаю тоді, що було, ну
Да, були раз попробували, ну це довго, нам не сподобалось, не знаю.
таке якесь, щось таке. Використовуємо, друзі, так як ми е- замовляємо ковбасянки, скажу вам по правді, ну так як є, тому що е, очистити е, ковбасянки з поросят, самі зрозумієте, це час займає доволі так багато часу. Є люди, які на цьому спеціалізуються, є різні вони також, щоб ви орієнтувалися, є самі дешевші, вони йдуть е, куски, відрізки, тобто яке попадеться трішки різний калібр і різної довжиною.
Різного калібру, так? Так.
Довжини трішки дорожчі йдуть, е, такі вже більш-менш, різна довжина, але більш-менш стандартні. І самі такі дорожчі це йдуть е, уже такі топ-топ.
Да, до міліметра там уже все.
Просто топ-топ. Топ. Ну, до міліметра ти що, поросятка від поросятка також відрізняється. До міліметра тут так не зробиш, це тваринка, що маємо, то маємо. Щільно заповнюється сюди, притолочуючи, щоб там по максимуму можливості, ну щоб ви не зрозуміли, там, що зараз туди потрібно там толочити аж так, щоб дно тут вирвало. Спокійно, тихо, Пройшлися, притолочили, повітря вийшло, зараз воно його ще... Коротше, зробите перший раз, там далі все піде як по маслу. Що буду пояснювати, тут нема що пояснювати. Ну, все просто. Коли ставите е- шприц, обов'язково цей палець не забувайте, так як шприц стає трішки під бік і вже погано йде, щоб обов'язково його зашплінтовували. Значить, помиті ковбасянки йдуть вони в солі, засолені, гарно доволі. Е- такі, ну, соль, звичайна сіль, да, там.
Да, звичайно, сіль.
Їх потрібно помити зверху, перевернути і помити зсередини. Ну, вже якби так само зверху. Е, також отут, щоб було легше надівалося, так як писали, дякую за поради, на, також підписники, можливо, читали, олієм змащувати, тут можна водою змащувати. Ну, ми, в принципі, так приспособились, притримуючи, тому що валить, що може у вікно таку пляцку зробити на стеклові. Ну, у нас напроти просто вікно. І легенько притримуючи, дивлячись по самій кишці, по її товщині, по заповненості, це ви все будете, вас уже після другого разу ви будете таким спеціалістом, що нічого там, ну, не за, ну, за друге. Що нічого тут просто уважно потрібно сконцентруватися, щоб не порвати кишку. Буває таке, що попадеться десь е, тонша така, трішки передушиш, так як хочу його надушити, ну, туди наповнити доволі до плотненько.
Ну, щоб плотно, плотно було.
І це. І буває, що розривається. Ну, рідко буває. Рідко буває, воно по кишці видно прямо в руках, коли ти її вже е, ставиш на шприц, то видно, яка вона, яка її плотність є. Придушую трішечки кінці тим самим і спускаючи повітря з, з країв. І тут уже Олена вступає в роль, я беру мотузочок, обкручую кругом. Раз, від цього аж камера виключилась чомусь. І другий зашморок. Є ножнички, зайве лиш клоц і зайве клоц. І в холодильник, ну, можна так і ще трішки роз, якби роз, рівномірно розправити легенько, придушуючи, не сильно. І у холодильник, там такі, оці, що в коптильню ставляться е, перемички, вони вже в мене так вже стають, ну, зроблено так, що поставив на, і на перемичку знизу лоток, щоб ще воно трішки, оця волога є, яка вона стече в той лоток, і дві години ставимо на усадку, ну, щоб вляглося м'ясо, як би сказати, в кишці, спокійно на дві години ще висить. І зараз проробимо це все. Трішки попрацювати, друзі, і виходить певний результат. Значить, по усушці у нас скільки було? десять вісімсот.
десять вісімсот, так.
І зараз вісім шістсот. Ну, признаюся чесно, що бачив, як коптильщик грам двісті на кінці з коптильні забрав. Ну, так буває, це на пробу, щоб, знаєте, як колій бере за те, що порося коле пару кілограм м'яса, а коптильщик за те, що копте пару сто грам е- ковбаси. <laughs> Ну, такі справи, друзі. Попробувати гаряченько. Мені, по правді, я люблю таку гаряченьку, яка одразу аж парує, така смачна доволі. Розріжемо, побачимо її в розрізі, яка вона вистигла, остила вже. Пройшло десь дванадцять годин після копчення, менше навіть, ніж дванадцять годин. Процес такий, що не одну ковбасу коптили, що одне за другим, те, що вміщається в коптильню, коптильня на двадцять п'ять кілограм. Ну, в принципі, більш-менш нормально. Ти будеш?
Ну, звичайно.
двісті грам, ще сто грам, ти що це за торги?
Шматочок. Шматочок.
Як поки не вторгували, нічого вже з'їли. Так, давай, спробуй. Я оце більше візьму, я малими кусочками не годен їсти, воно не жується, воно неправильно. М, по димкові ляг прекрасно, от я вам скажу, тут потрібно також вже привчитися до диму. Який дим, щоб, ну, дивитися. Це коли вже трішки попрацюєш цим на коптильні, ти вже бачиш, який дим. Підсушувати тирсу обов'язково. Зараз волога підсушується е, у духовці. Тирса, тріска сама, на якій коптиться, так як мокра тріска, вона е, не така. І по, як би сказати, спливає потім на смак самої ковбаски. По процесу, і процес триває довше, літом це було десь осінню, коли тепло, чотири з половиною години, зараз шість-шість з половиною годин потрібно коптити. Тобто такий, ну, одне довгенько.
Довгенько так.
Ну, нормально, воно то, в принципі, коптильня там таке сигналізація, це все стоїть, що зручно. Але коли ніч уходиш, то зрозуміло, що, ну, є певні моменти, але то нічого. По процесах, в принципі, процеси є. Перший процес — це йде отеплення. Можете навіть ставити в кімнаті оцей процес, що відбувався, зрівняння температури з навколишнім середовищем. Він трішки відбувається, якщо в цьому коптильні раніше був двадцять-тридцять хвилин, зараз він відбувається сорок-п'ятдесят хвилин. Потім йде основна сушка, також десь півтора години вже відбувається до двох. Е, Отеплення, якщо робите в коптильні, то температура в самій коптильні сорок п'ять градусів, на п'ять градусів підносів, літом це було сорок, до температури продуктів вісімнадцять-двадцять градусів. Сушка відбувається до сухого продукту е, На, як би сказати, щоб був сухий продукт, щоб добре вчепився дим, так як дим не чіпляється до мокрого продукту. Е, бажано до темпер-, до температури всередині продукту, щоб не перевищувала вона сорок градусів. Далі йде копчення. Е, при е, сушці температура всередині камери шістдесят, я ставлю шістдесят п'ять градусів, на п'ять градусів всі температури підносю в зв'язку з цим, ну, холодом, холодніше, що на дворі. Далі йде копчення, температура на щупові вісімдесят, е, температура всередині камери вісімдесят градусів, в принципі, там вже до готовності продукту е, сімдесят-сімдесят один градус всередині продукту. Ну, е, якщо ви не можете, ну, в принципі, цю, тут мене роб-, я не робив парогенерації. Це воно докоптилося, вже так, трішки довше притримав, не робив парогенерацію.
Так, тут догнали, так.
Якщо ви не можете досягнути температури всередині продукту, е, сімдесят градусів, а бачите, що вже і дим, і все вас влаштовує, а температура, наприклад, там шістдесят чотири шістдесят п'ять, то доганяєте температуру всередині продукту, е, пар, шляхом парогенерації. Ставите каструльку на низ кип'ятильничком таким півтора-двох кіловатним, і оце так, так відбувається. Значить, що, Іл, як?
Смачна.
Віру? Віру. Віру я не пробую.
Смачна.
Ну, я, я ж також пробував.
Вона не жирна, оці видно такі кусочки, бач, такі я покажу, якщо буде видно.
М.
Кусочки м'яса видно, е, в міру солена, перчик відчувається, смачна.
Це капець. Перчик. Чесничок. М. Шматочок лопатки. Клуб. Сала нема. Сало не попалося.
Є, є, попадається.
Я сало. М. Ці-, цьому шматкові не попалося. Ну, лопатка видно. Клуб.
Да, вона світліша.
Світліше, темніше, такий розріз. Просто шикардосний, друзі. Просто суперовий смак, я вам скажу, по правді, по-чесному ріжеться. М'ягенько під ножиком, не дивлячись, що ножик такий звичайний, непрофесійний. Гріночками нарізається і виходять такі справи. Ну, за таким рецептом можете сміло працювати. Ну, там же на смаки ви собі самі підберете, що кому більше подобається. Подобається трішки більше солі, добавте туди солі. Подобається перцю, більше-менше добавте. Ну, в принципі, тут воно, мені здається, це такий...
На, на наш смак ідеально.
Це, це просто той варіант із усіх, яких ми пробували, це до цього дійшли, що це саме, саме смачніше.
Просто ідеальне співвідношення.
Коли перевернути кабанчика догори ногами, трішки попрацювати, пару суток не доспати, можна отримати отакий результат. Не буду, не знаю, чи буде вам видно, чи не буде. Не вмістився ошийок і не вмістилося ребра.
Ребра.
Ну, але суті не змінює.
Ну, добавило все краще, звісно, але біля такої тарілочки можна вже із гарною людиною порозмовляти для душі чи від душі, посидіти, відпочити, планувати і робити. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить.